Хочу сьогодні зробити невеличке нагадування про необхідність регулярного виконання паспорту родимок. По-перше, хочу нагадати, для кого ця діагностична процедура є важливою. Вона є важливою для тих, в кого більше 50 звичайних родинок. Це не так важко порахувати, якщо ви бачите, що рахунок іде на декілька десятків, і якщо ви дорахували до 50 і бачите, що родинок ще більше, ніж 50, то це означає, що бажано зробити таку карту. Другою великою підставою для проведення паспорту родинок є наявність сімейних обтяжуючих обставин, тобто наявність раку шкіри або меланому в найближчих родичів. Мається на увазі родичі першого та другого ступеню рідства. Це батьки, діти, брати, сестри, дідусі, бабусі, онуки. І якщо в цих родичів спостерігаються якісь певні онкологічні шкірні проблеми, то треба розуміти, що, маючи таких родичів, людина автоматично потрапляє в групу ризику. Група ризику означає ретельне спостереження. Про що ще треба пам'ятати? Всі ми вже знаємо, що родинка може перетворюватися на меланому під впливом надмірного сонячного опромінення під час отримання сонячних опіків. Незважаючи на те, що є певні обмеження стосовно відпочинку в сонячних місцях в теперішній час, треба розуміти, що ті опіки і ті навантаження на шкіру, які були отримані протягом життя, тобто це може бути дитинство, юнацькі роки, більш дорослий вік, незважаючи на те, що людина може зараз не засмагати, це все одно означає, що така людина залишається в групі ризику і потребує ретельного спостереження. Як правило, це раз на рік або раз на півроку. Робимо контрольні паспорти, переконуємося, що все добре, і таким чином ми, спостерігаючи, гарантуємо безпеку. Якщо зволікати і не проводити своєчасно такі дерматологічні і дерматоскопічні огляди, тоді ситуація стає неконтрольованою. І, на жаль, якщо людина знаходиться в групі високого ризику, то можемо отримати онкологічну ситуацію, яка вже є неконтрольованою, або метастатичну фазу онкологічного захворювання. Таким чином, своєчасність і акуратність виконання цих процедур гарантує високу якість життя. Дякую за увагу.